Віталій Костишин, головний тренер футбольного клубу «Поділля». Віталій Володимирович, сьогодні ваша команда перемогла Чернігів. Що можете сказати після гри? Які ваші емоції?
Вся гра була напружена, і після перемоги, да, емоції, емоції хороші, але сил на емоції вже нема. Бо весь, скажімо, матч як на таких електричному стулі. Да, було багато моментів, таких полумоментів і біля наших воріт, і ми створювали. Да, два один такий рахунок був, який вже ми втримували. Нам вже Чернігов йшов навалою на наші ворота. Ну, молодці, що здобули перемогу і, звісно, емоції в роздягальні класні.
Чи здивував вас сьогодні чимось Чернігів?
Ну, команда бажанням, бажанням і пресингом. Команда дуже хорошо пресингувала, віддала багато зусиль. Нам було важко. Тобто і плюс бажання. Видно, що команда хоче зберегти місце в першій лізі, і доволі таки важко було з ними.
Поділля три домашні перемоги, три нічиї на виїзді. Це закономірність чи випадковість?
Ну, якщо вже прям по три, то це вже, напевно, закономірність.
Ну і останнє по Семініну, коли він буде готовий, наскільки там довго вибув.
Ну, думаємо, що він вже має в понеділок зняти шви і, в принципі, приступити потихеньку до роботи. А наскільки вже, вже будемо по його стані бачити, чи поїде він в Кременчуг, чи ще залишиться відновлюватися.
Валерій Чорний, головний тренер футбольного клубу «Чернігів». Сьогодні ваша команда поступилася у Хмельницькому. Які ваші емоції після гри і що можете сказати?
Ну, коли поступаєшся, завжди емоції негативні, але я скажу, що за таку поразку хлопцям сто відсотків не має бути соромно. Гра двох рівних команд на важкому полі. Я задоволений тим, як команда відреагувала на пропущений м'яч. Ми взяли гру під контроль, створили декілька моментів, забили. Потім гра майже там, до кінця тайма була рівною. В другому таймі пропустили гол, це трагедія, там, Поїхала нога у воротаря і отримана пенальті в свої ворота. Але все ж таки в десятьох грали не гірше. Тому, звичайно, болісна поразка.
Що, на вашу думку, стало ключовим у негативному результаті?
Я вже сказав, помилка там, де послизнулася нога воротаря. Якби, якби ми цей м'яч не пропустили, то я думаю, що ми не програли. І ще мали в десятьох гарний момент. Якби Федосов попав, то думаю, що закінчили в нічию цю гру. Але я скажу, що в Хмельницькому дуже хороша команда. Вони на своєму місці. Я думаю, що вони на це заслуговують. Гарний тренер, з яким ми давно спілкуємось. Тобто я бажаю їм тільки удачі.
Чи зіграло роль живе поле, адже ви тренуєтесь і граєте на штучному?
У вас хибна інформація, ми тренуємось майже рік на траві, а граємо тільки домашні матчі на штучному покритті, тому що більше в Чернігові іншого немає.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – титульний спонсор Ф К Поділля.